Метою історичної, громадянської та правової освіти, яку ми забезпечуємо, є формування вільної особистості, яка визнає національні та загальнолюдські цінності, керується морально-етичними критеріями та почуттям громадянської відповідальності у своїй поведінці. На уроках історії, громадянської освіти та правознавства ми вчимо дітей мислити історико-хронологічно, тобто орієнтуватися в історичному часі та встановлювати причинно-наслідкові зв'язки між процесами, подіями та явищами. Геопросторово, тобто виявляти взаємозалежність розвитку суспільства, господарства, культури та природнього середовища. Критично, тобто працювати з різними джерелами інформації. Системно розуміти множинність трактувань минулого і сучасного та зіставляти їх інтерпретації, усвідомлювати власну гідність, реалізовувати власні права і свободи, поважати права і гідність інших людей, проявляти толерантність та протидіяти різним проявам дискримінації.
Запрошуємо до STUDY Academy High School. Наші випускники стають студентами найкращих університетів світу.